Залишки її скелету в підліску були знайдені.
Вона, ймовірно, померла від удару по голові.
Він не пов'язаний з тим періодом часу, коли дівчину бачили востаннє.
Уявіть, що ви займаєтеся звичайними справами, дивитесь фільм або читаєте книгу, як раптом у вашій голові спалахує яскравий спогад із вашого дитинства. І цей спогад про вбивство. Саме це трапилось із Ейлін Франклін. В той момент, коли вона проводила час із своїми дітьми, Ейлін уважно придивилася до своєї доньки. І раптом її мозок розблокував витіснений страшний спогад про її подругу дитинства Сюзен. Ейлін боролася із цим і не вірила, що це дійсно могло статися. Намагалася списати усе на бурну уяву, але спогад був надто реалістичним. Вона розповіла своєму чоловікові Баррі про раптовий спогад, якого ніяк не може позбутися. Після чого він зателефонував у поліцію та розповів, що його дружина була свідком вбивства, але боїться свідчити. Що у вас сталося?
Так, привіт. Моя дружина щойно розповіла мені дещо. Коли їй було 8 років, вона стала свідком вбивства. Убивця – це хтось, кого вона зараз добре знає.
Убивця чи жертва?
І вбивця, і жертва. Це сталося 20 років тому. Справу так і не закрили.
Копи пообіцяли зробити все, що зможуть, щоб захистити їх. Але Ейлін повинна розповісти, що сталося, бо без заяви вони не можуть нікого заарештувати. Тож після декількох телефонних розмов із детективами Ейлін таки погодилася на особисту зустріч для надання свідчень та усе розповіла. Фінал цієї історії вам не сподобається і, як мінімум, сильно здивує. Тож заварюйте смачний чай, вимикайте світло, ми починаємо.
Turn to cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакал у подушку рядом со мной.
Спершу перенесемось у 69-й рік, рік, коли відбулося вбивство.
Тіло веснянкуватої Сьюзан Нейсон, яка зникла 22 вересня з сусіднього Фостер-Сіті, було знайдено під старим матрацом біля покинутого гравійного кар'єру в передгір'ї. Залишки її скелету в підліску були знайдені патрульним департаментом водного господарства Сан-Франциско у вівторок на дні 10-метрового схилу приблизно за 8 миль на захід від дому Сьюзан.
Дональд Нейсон розірвався на сльози. Подружжя щойно отримало повідомлення, що тіло їхньої 9-річної доньки Сьюзен, яка зникла біля їхнього дому 70 днів тому, було знайдено поблизу покинутого кар'єра майже за 16 кілометрів від дому. Вона, ймовірно, померла від удару по голові.
22 вересня 1969 року восьмирічна дівчинка Сьюзен Нейсон зникла у Форест-Сіті, Каліфорнія. Місцеві мешканці вирішили допомогти поліції і зібралися у пошукові групи, щоб прочесати місто та околиці. Були версії, що дівчинка могла загубитися в невеликих горах за містом, але декілька днів пошукових операцій не дали результатів. Серед волонтерів був і батько Ейлін Джордж. От його спогади про ті дні.
Я просто приєднався до інших. Це було нормально допомогти в пошуках. Усі ж розуміли, як це важливо. Ми обшукали кожен куток, кожну стежку. Коли зникає дитина, всі хочуть знайти її, навіть якщо насправді не знаєш, що робити. Просто допомагаєш, бо треба, що ще залишалося.
До пошуків навіть приєдналися ВПС США. Поліцейські та цивільні продовжували безуспішно шукати дівчинку. Наступною версією було те, що дівчинка могла втопитися. Тому капітан Кларк Кемське заявив, що команда водолазів проведе підводні пошуки в найближчих до її будинку лагунах. А ви самі бачите, скільки їх там.
Ми все ще працюємо із зачіпками. У нас їх, напевно, вже більше сотні. Плюс 5 офіцерів, які нічого не роблять, окрім як перевіряють їх. У нас є опис можливого транспортного засобу. Він не пов'язаний з тим періодом часу, коли дівчину бачили востаннє, але пов'язаний з інцидентом, що трапився 3 днями раніше.
Що за інцидент, історія умовчує, тому я скористався платним газетним архівом і почав шукати. Ненавиджу це робити, але задля вас готовий на все. Щоб ви розуміли, 50% цього відео написано та базується саме на газетному архіві. Це було нелегко, тому прошу лайкнути це відео та підписатися. Попереду на вас чекає багато цікавого. Так от, в цих газетах я розкопав, що 3 днями раніше якийсь невідомий чоловік за кермом світло-блакитного універсалу приблизно 61-63 років випуску з картонними коробками ззаду запропонував місцевій молодій, як я розумію, дівчині підвести її. Водія описала як чоловік середнього віку з важким обличчям, темним волоссям з пасмами по краях. Кемське заявив, що це лише фрагментарна зачіпка і під цей опис підійде щонайменше 10 мільйонів американців. Але треба з чогось почати. Тому він звернувся до Федерального бюро розслідувань з проханням долучитися до справи. Згодом детективи таки припустили, що зникнення дівчинки могло б бути справою рук психопата. Колеги Дональда, батька зниклої дівчинки, запропонували допомогу і вирішили діяти. Вони розмістили оголошення в газетах, в якому пропонували винагороду в розмірі 10 тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка могла б допомогти знайти дівчинку чи повернути її додому. 10 тисяч в 69-му році – це приблизно 70 тисяч на сьогодні. Згодом цю суму подвоїли.
Вчора поліція повідомила, що фірма будівельних матеріалів, на яку працює батько, Дональд Нейсон, збільшила винагороду. Але 20 тисяч доларів будуть виплачені тільки у тому випадку, якщо дівчинка буде повернута цілою і неушкодженою.
За арешт і засудження викрадача винагорода становить 10 тисяч доларів.
Трохи більше ніж через 3 місяці, 2 грудня, біля водосховища Крістал Спрінг працівник департаменту водопостачання, ім'я якого не розголошується, звернув увагу на тонкий матрац, що лежав в яру на 10-15 метрів нижче дороги, що вела до затоки Халф Мун Бей. Але щось з тим матрасом було не так. Він щось накривав. Коли чоловік підійшов ближче, то побачив фрагменти трупа та відчув різкий неприємний запах. Він звернувся до поліції. Поліцейські підняли матрац і виявили тіло, яке належало невідомій дівчинці. Ідентифікувати труп за зовнішніми ознаками було трудно. Тіло настільки розклалося, що почали оголюватися кістки та череп. Тіло сфотографували і показали ці фото Маргарет Нейсон, матері зниклої безвісти Сюзан. Жінка не могла ідентифікувати доньку по обличчю, бо, як ви розумієте, обличчя вже не було. Але вона упізнала плаття. Це було саморобне платтячко, яке вона зробила особисто. Саме в цю сукню Сюзан була вдягнена в той день, коли її бачили востаннє. Підтвердженням також слугувала каблучка, яку носила дівчинка. Вона була сильно деформована, тим не менш Маргарет цю каблучку впізнала. Експертиза із ідентифікації тіла за допомогою стоматологічних карт і рентгенівських знімків остаточно встановили особу вбитою, та лише підтвердили, що це таки була Сюзан Нейсон. Через поганий стан м'яких тканин на трупі судмедекспертиза не могла встановити, чи зазнала Сюзан сексуального насильства на момент вбивства. А от із встановленням причини смерті питань не виникало. На місці виявлення тіла, окрім усього, був виявлений камінь, який слугував знаряддям вбивства. А на черепі одразу над правим вухом була вм'ятина, яка, вочевидь, виникла внаслідок удару тупим предметом. А деформована каблучка може свідчити, що Сюзан намагалася закритися від ударів. Поліцейські намагалися встановити, хто і навіщо зробив це із нею, але питань було більше, ніж відповідей. І з часом справа перетворилася в холодну, як то кажуть. А тепер давайте повернемося до Ейлін та її раптового спогаду про вбивство, щоб розібратися, що ж таки сталося в той день. І от її версія подій. Коли Ейлін Франклін була дитиною, зазвичай її разом з її сестрою Дженіс до школи відвозив їхній батько Джордж на своєму мікроавтобусі Volkswagen. Цього разу дорогою до школи Ейлін побачила свою подругу Сюзан і спитала у тата, чи можуть вони підкинути і її. Джордж погодився та попросив Дженіс, ну старшу сестру Ейлін, уступити своє місце для Сюзан та вийти із машини. Це дивна деталь, тим не менш. Справа в тому, що в його автомобіля не було заднього сидіння. Замість нього Джордж сконструював там щось на кшталт ліжка із зафіксованої дошки та тонкого матрацу зверху, перетворивши свою машину на щось типу кемпера. Ну коротше, Сюзен сіла в авто і вони поїхали. Через деякий час Джордж сказав.
Знаєте що, дівчата, ми сьогодні прогуляємо школу.
Джордж з'їхав з основної дороги та повернув у напрямку затоки Half Moon і поїхав ось цією дорогою, яку прикривають дерева. Сподіваюся, вам видно її на Google Maps. Він заїхав у відлюдькувату частину на тих холмах і зупинився. Дівчатка в цей час бавилися і перелізли на імпровізоване ліжко, що було встановлено замість заднього сидіння, і продовжили дуркувати там. Що відбулося далі, дівчатка ніяк не очікували. Так, я знаю, що ви розумнички і вже самі здогадалися. І так, запис телефонної розмови, який ви почули на початку цього відео, не був повним. Давайте послухаємо повну версію. Що у вас сталося?
District Attorney's Office. Yes, well, my wife just gave me some information that she'd been living with for some time.
Так, привіт. Моя дружина щойно розповіла мені дещо.
When she was 8 years old, she saw a murder.
Коли їй було 8 років, вона стала свідком вбивства.
The murderer was somebody that she knows quite well.
Убивця – це хтось, кого вона зараз добре знає.
The murderer or the
Убивця чи жертва?
І вбивця, і жертва.
murderer and the victim.
Це сталося 20 років тому.
This was 20 years ago. The case was never closed.
Справу так і не закрили.
Ти знаєш ім'я підозрюваного?
Do you know the name of the suspect? His name is George Franklin.
Так, його звати Джордж Франклін.
It's her father.
Це її батько.
Ейлін розповіла поліцейським, а потім і на суді наступне. Джордж якийсь час сидів і спостерігав за грою дівчат на матраці. Потім різко перестрибнув до них в задню частину автомобіля і навалився на Сюзан та притиснувся до неї. Ейлін злякалася і перелізла на переднє пасажирське сидіння. Оглянувшись назад, вона побачила, як її тато йорзає над її подругою чи щось таке. Я думаю, не треба пояснювати, що саме він робив в той момент. Зі слів Ейлін, вона згорнулася в клубок і просто чекала, коли це закінчиться, не розуміючи, що взагалі відбувається. Їй просто було страшно. В якийсь момент вона вирішила вийти з автомобіля, що й зробила. Закрила за собою двері та відійшла на 10 метрів подалі. Після цього в спогадах провал. Наступне, що вона пам'ятає, як її батько обома руками тримає камінь та з розмаху двічі опускає його на голову Сюзан. У мене з'явився спогад про те, як мій батько з каменем у руках наближається до Сьюзен Нейтан.
And I have the memory of my father with a rock in his hands approaching Susan Nason.
Він підняв обидві руки до неба.
He has both of his hands toward the sky.
Коли він закінчив, то підбіг до своєї рідної доньки і суворо сказав.
Якщо ти комусь скажеш бодай слово про те, що тут відбулося, я тебе вб'ю.
Після цих його слів він змусив доньку допомогти йому витягнути той тонкий матрас з автомобіля, щоб прикрити ним тіло, яке вже було скинуте в яр. Окрім цього, Ейлін розповіла, що в той день на руці її подруги була каблучка, яка зламалася внаслідок того, що коли Джордж після вбивства відкинув камінь, той впав на руку із каблучкою, і інкрустований в цю каблучку камінчик розбився.
Чомусь ця деталь їй запам'яталася дуже добре. Детективи порівняли ці свідчення із матеріалами справи 20-річної давнини, ну на той момент, і виявили збіги, а саме яким чином дівчинку позбавили життя та пошкоджену каблучку. Хоча вона могла дізнатися ці деталі із газет. Про це поговоримо пізніше. Коли поліцейські прибули до будинку її батька, себто Джорджа, щоб поговорити з ним про це, він спитав: «Ви що, розмовляли із моєю донькою?» Тут такий прикол, що проти нього вже свідчила його старша донька Джейніс, ну сестра Ейлін. І це було за 5 років до того, як Ейлін розблокувала витіснений спогад про день вбивства, свідком якого, з її слів, вона була. Версія Джейніс дещо відрізняється. Вона не пам'ятає, щоб Сюзен сідала в автомобіль батька саме того дня дорогою до школи. Вона взагалі про це нічого не казала. Але розповіла дещо інше, не менш моторошне та інтригуюче. Перша деталь. Якщо в той день він і підвозив Сюзен до школи, це було не вперше. Він і раніше підбирав подругу доньки дорогою до школи та відвозив їх. Джейніс пригадує, що він часто грався з дівчатками в гру «Доторкнись до мене». Тут мається на увазі Сюзен та Ейлін. Правила гри заключаються в тому, що ведучий швидко називає частини тіла, умовно вухо, ніс, око, там голова, нога, рука, а його опонент повинен встигнути торкнутися цієї частини. Якщо помилився, програв, виконуєш якесь бажання і стаєш ведучим в наступному раунді. Коротше, огидна двіжуха, коли дорослий чоловік грає в це із маленькими дівчатами. Особисто в контексті нашої сьогоднішньої теми. Інша несостиковочка – це матрас. Так, він дійсно кудись зник із автомобіля Джорджа, але не в день вбивства, а через кілька днів по тому. Знову ж, це лише спогади, і тут легко помилитися. Тим не менш, вони обидві стверджували, що батько приставав і до них. Дженіс підтвердила, що це почалося для неї, коли вона була в третьому чи четвертому класі, а це того ж віку, що і Сюзан на момент зникнення. Окрім цього, Дженіс розповіла, що їх батько часто проїжджав повз місце злочину, де було знайдене тіло дівчинки. Також вона пам'ятає, що в 69-му році під час слідчих дій, коли поліцейські робили обхід по мешканцях у зв'язку з вбивством і опитували їх, то не оминули і їх будинок. І от що цікаво, Дженіс розповіла, що в той час, коли поліцейські опитували її, ну в 69-му році, то Джордж непомітно для копів пнув її ногою в знак попередження, щоб вона не сказала нічого зайвого. Наприклад, що татуся так і тягне проїхати повз місце вбивства. З її слів, вона завжди відчувала, що її батько був убивцею. Але цих свідчень 20-річної давнини було замало, щоб наділити Джорджа статусом підозрюваного. Але чомусь свідчень після розблокованого подавленого спогаду Ейлін вистачило. Джорджа Франкліна заарештували та доставили до суду. Вона сиділа навпроти батька та свідчила проти нього в якості свідка вбивства. Але і тут не усьо так однозначно. Я відкопав відео із зали суду. Давайте послухаємо.
Ви вперше сказали матері, що пам'ятаєте, як бачили, як ваш батько мацав Сюзан Нейсон. Чи не тоді ви сказали матері, що вас загіпнотизували?
I believe I said that to her during our second or third conversation.
Здається, я сказала їй це під час нашої другої чи третьої розмови. Твоя мати адвокат, так?
Your mother's a lawyer, is that right?
Yes, she is.
Так.
Did you ever have a discussion with your mother about whether or not hypnotically induced testimony was admissible criminal matter in the state of California?
Ви коли-небудь обговорювали з матір'ю питання про те, чи допустимі технічно викликані свідчення в американському штаті Каліфорнія? Я вважаю, що у нас була розмова, яка торкалася цього питання після
I believe that we had a conversation which touched on it after the
What?
арешту.
arrest.
Okay. And
І на той час я вже сказала їй, що мене не гіпнотизували
At that time, I had already told her that I had not been hypnotized and that I had been dishonest with her.
і що я була нечесною з нею. Про гіпноз поговоримо трохи пізніше, і мені є що сказати. В будинку Джорджа провели обшуки. І так, дещо копи знайшли. Це не є доказом, тим не менш цей red flag аж горить. Були знайдені цілі стоси журналів та книг із так званим ЦП-контентом. Також там були матеріали про інцест і навіть зоофілію. Окрім іншого, секс-іграшки, які поліція описала як дитячі, що б це не означало. Чесно, я не став гуглити, але я думаю, що це можуть бути якісь дрочилки із, знаєте, дитячим вайбом. Можете пошукати інфу самі, тільки не пишіть в коментарях про це, будь ласка. Знаючи це, варто зазначити, що у родині Франклінів було 5 дітей, один хлопчик, інші дівчата. Ейлін була татовою улюбленицею, вони часто гуляли тільки вдвох. І ми можемо собі уявити, чим вони могли наодинці займатися. Сестри Ейлін та Дженіс обидві свідчили в суді, що тато сексуально домагався їх. І взагалі був жахливою людиною та мав серйозні проблеми із алкоголем та контролем гніву. Проте монстром він був тільки для своєї родини, для усіх інших він вдягав маску базованого приємного чоловіка. Розповсюджена практика серед аб'юзерів. Далі ще цікавіше. Під час суду стало відомо, що мати дівчат, з їх слів, також підозрювала, що Джордж має відношення до вбивства Сьюзен. Ймовірно, саме це і стало причиною їхнього розлучення у 74-му році. Проте вона так і не звернулася до поліції зі своїми підозрами через сильний страх перед Джорджем. Тим не менш, присяжні вирішили, що історії Ейлін достатньо, щоб засудити Джорджа у вбивстві Сьюзен, і в листопаді 90-го року він був засуджений до довічного ув'язнення. А Ейлін випускає книгу «Гріхи мого батька». Книга стала успішною і навіть викликала у людей хвилю розблокованих спогадів про насильство. Проте не поспішайте, це ще не кінець історії, бо усього через 6 років Джордж Франклін знову вийде на свободу.
У 1996-му суддя скасував вирок і відпустив Джорджа Франкліна на волю на підставі декількох судових помилок. Наприклад, деталі, які Ейлін надала про злочини, були засновані на газетних статтях про вбивство, а не на відновленій пам'яті. Хоча прокурор наполягав на тому, що Ейлін не могла знати деталі про матрас, камінь та каблучку. Але, як виявилося, могла. Оскільки ці деталі неодноразово висвітлювалися у газетах. А ще, з її спогадів, вони підібрали Сьюзен в авто дорогою до школи. Тільки от піднявши старі архіви, з'ясувалося, що дівчинка зникла після повернення зі школи додому, куди вона повернулася близько 15:00. Привіталася з матір'ю, а потім пішла до подруги, щоб повернути позичені тенісні туфлі. Та подруга була останньою людиною, яка бачила Сьюзен перед зникненням. Ну коротше, Ейлін почала міняти свої свідчення з кожним новим встановленим фактом. А це, погодьтеся, звучить не надто надійно, щоб кинути людину за грати до кінця її життя. Поки справа чекала повторного судового розгляду, сестри Ейлін та Дженіс посварилися. І Дженіс повідомила вже в суді, що пригнічена пам'ять Ейлін Франклін була викликана через гіпноз. Як ми пам'ятаємо, на попередньому суді Ейлін сказала, що не була загіпнотизована і поклялася під присягою. Тож Верховний суд штату постановив, що свідчення, засновані на спогадах, відновлених гіпнозом, є ненадійними. Ейлін могли б заборонити виступати на новому суді. Зараз я поясню, чому так і як працюють витіснені спогади. Витіснені спогади – це спогади про травматичні або емоційно болючі події, які були заблоковані підсвідомістю як захисний механізм. І є декілька тригерів, що може такий спогад пробудити. Наприклад, звуки, запахи, образи, місця чи ситуації, які нагадують про травматичну подію. В нашому випадку Ейлін розблокувала свій спогад під час гри із донькою, яка своїм образом нагадала подругу дитинства Сьюзен. Але є ще два способи, як розблокувати спогад свідомо. Перший – це психотерапія. При роботі з травматичними переживаннями людина поступово відкриває і переосмислює болючі аспекти свого минулого. І часто люди згадують травматичний досвід. І другий спосіб – це гіпноз. От тільки з гіпнозом є проблема. Він може не лише розблокувати справжні витіснені спогади, але й створити помилкові, навіяні самим процесом або питаннями терапевта. Це стається через підвищену сприйнятливість до навіювання людини під час гіпнозу. У стані глибокої концентрації людина може прийняти навіяні образи за власні спогади, навіть якщо вони не є справжніми. Ну ви поняли. Коротше, причиною сварки сестер могли стати гроші, оскільки історія цікава, книга продається непогано, можлива екранізація, і усі хотіли свій шматок пирога. Наприклад, брат Ейлін під час інтерв'ю зізнався, що теж знав про гіпноз, але Ейлін зателефонувала йому і благала не розповідати про це на суді. Ситуація для звинувачення неприємна. І знаєте що?
Ейлін розблокувала ще один спогад. Цього разу Джордж зґвалтував і вбив 18-річну Вероніку Касіо та 17-річну Паулу Бекстер. Вероніку зарізали на місцевому полі для гольфу 8 січня 76-го року, а Паулу в той самий спосіб вбили через місяць біля місцевої церкви. Обидві жертви зазнали сексуального насильства. Але Ейлін прорахувалася, оскільки у копів був зразок ДНК убивці цих двох дівчат. ДНК порівняла із ДНК її батька, співпадіння не виявили. Пізніше їх убивцю таки спіймали, ним виявився Родні Халбауер. Коротше кажучи, звинувачення посипалося, як картковий будинок. Печально в цій історії, що вбивцю маленької Сьюзан так і не встановили. Тож його подальша доля невідома. Можливо, він був навіть серійним убивцею. Можемо тільки припускати. Імовірно, Джордж і був тим убивцею. Проте жодного прямого доказу проти нього як не було, так і до сьогодні немає. На мою особисту думку, якщо взяти усі відомі факти та свідчення сестер Франклін, насильство та сексуальне домагання до них цілком могли бути реальними. Якщо він таке робив із рідними дітьми, то й скривдити Сьюзі спокійно міг. Мені здається, що Ейлін просто хотіла справедливості і таким чином намагалася покарати батька за усі ті жахливі речі, які він імовірно робив із ними. Усі гроші від продажів книги вона спрямувала на благочинність, що вже говорить нам не про меркантильні інтереси монетизувати цю історію заради себе, а про бажання справедливості для ката. Якщо її історія правда, то звір уникнув покарання. Якщо ні, то невинна людина уникнула довічного ув'язнення. Джордж помер у 2016 році. Ейлін Франклін переїхала до нового штату, де вона живе під іншим ім'ям. Зараз вона бажає залишатися анонімною. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї історії. Чи правда Джордж Франклін був тим чудовиськом, якого намагалася показати світу Ейлін? Чи він насправді невинний і лише захищав себе в суді? Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.